Всім учасникам конференції доброго дня. Мене звати Сергій Капустян, я начальник відділу сервіси, відділу сервіси компанії «Західнадрасервіс». На цій конференції я представляю напрямок діяльності групи компаній «Західнадрасервіс», а саме постачання газових компресорних станцій. <clears throat> Наша компанія Nordic Bud з дві тисячі двадцять першого року є офіційним дистриб'ютором газових компресорних станцій італійського виробництва SAFE. Ми в фокусі нашої уваги постачання, постачання газових компресорних станцій і надання послуги під ключ. Це, це, це передбачає проєктування компресорних станцій, також постачання обладнання і запасних частин, пусконалагоджувальні роботи, сервісне обслуговування, навчання обслуговуючого персоналу, ввід в промислову експлуатацію. Також маємо висококваліфікованих фахівців, які готові забезпечити безперебійну роботу обладнання протягом терміну його експлуатації. Хочу сказати, що компресорне обладнання SAFE працює вже на п'яти газових родовищах в західному регіоні України. В свою чергу, компанія SAFE, дистриб'юторами якої ми є, має більш ніж п'ятдесятирічний досвід у галузі стиснення газів, що робить їх одним з лідерів на ринку стиснення газів. Піклуючись про навколишнє середовище, компанія SAFE будує інфраструктуру для використання природнього газу, біометану та водню як основних джерел чистої енергії. Ми пропонуємо технології, які відіграють ключову роль у зеленому переході. Також слід зазначити, що ми пропонуємо комплексні рішення. Це дозволяє нам запропонувати високоспеціалізовані системи стиснення для різних галузей, починаючи від генерації і газовидобутку і закінчуючи транспортуванням і дистриб'юцією. Компресорне обладнання SAFE, компресори надійні, гнучкі та ефективні. Окрім того, у всіх компресорах використовується технологія безмасляного стиснення, що робить ці компресори надзвичайно екологічними. Стиснення відбувається без подачі масла в циліндр компресора. Лінійка компресорного обладнання передбачає великий асортимент компресорів, які можна інтегрувати в систему для задоволення потреб замовника. Найбільш е, затребувана модель компресора у нафтогазовому секторі – це компресор серії S V S W. Це найбільший компресор САФЕ. Він має потужність до чотириста кіловат і має широкий діапазон вхідних-вихідних тисків. Зараз ви бачите на екрані якраз на слайді цей компресор. І тиск, тиски на виході можуть досягати до трьохсот бар, тиски на вході е, до сімдесяти бар. І продуктивність може сягати до двадцяти метрів, двадцяти тисяч метрів кубічних газу на добу. В основі, е, в основі компресорної станції блочне виконання. Тобто всі компоненти, всі компоненти компресорної станції з'єднані в контейнер. Система керування, яка забезпечує функціонування станції, готова до підключення до інтернету і забезпечує віддалений моніторинг станцією. Таким чином, я би хотів перелічити основні, основні переваги компресорного обладнання САФЕ. Це гнучкість. Широкий діапазон вхідних тисків і потужностей дозволяє використовувати обладнання для будь-яких застосувань. Це універсальність. Обладнання комплектується фільтром-сепаратором з високим ступенем фільтрації, що дозволяє працювати з газом будь-якої якості. Ми маємо великий досвід експлуатації цих компресорів і обслуговування, і вони відмінно зарекомендували себе як на підготовленому газі, так і на непідготовленому газі. Працюють, працюють однаково і показують однакові результати, відмінні результати. <clears throat> Ще одна перевага – це надійність. Конструкція компресора дозволяє збільшити міжсервісний інтервал з до восьми тисяч мотогодин до, для деяких застосувань. І нарешті це економність та екологічність. Використання технології безмасляного стиснення, а також використання у якості приводу компресора електродвигунів з частотним перетворювачем дозволяють значно знизити, знизити експлуатаційні витрати і піклуватись про навколишнє середовище. В цифрах цей економічний ефект можна легко порахувати, тобто у нас є досвід експлуатації цих компресорних станцій порівняно з іншими компресорними станціями, які потребують оливи для своєї роботи. Тож, використовуючи ці компресори тільки за рахунок Того, що необхідно, не, немає необхідності використовувати оливу для стиснення, можна економити до півмільйона гривень на рік. Це фактично вартість оливи, яка, яка використовується для, для стиснення, скажімо, в інших компресорах, які, які використовують оливу для стиснення. <clears throat> Як приклад успішної реалізації наших проєктів, я хотів би, я хотів би е, тут е, представити декілька практичних, практичних кейсів. Е, перший – це компресорна станція, одноступенева компресорна станція в блочному виконанні, яку ви зараз можете бачити на екрані. Це станція має наступні параметри, тобто вона має широкий діапазон тисків на вході від двадцяти до п'ятдесяти п'яти бар, тиск на виході п'ятдесят, максимальний тиск на виході п'ятдесят п'ять бар. І витрата, продуктивність е, забезпечується цією компресорною станцією, це двадцять до двадцяти тисяч метрів кубічних на годину. Працює від електричного двигуна потужністю сто шістдесят кіловат. І так само інший кейс – це двоступенева компресорна станція, яку, на жаль, тут я на слайдах, напевно, не маю її зовнішнього вигляду, але вона виглядає так само, як і ця. Вона теж в контейнерному виконанні. Двоступенева з діапазоном вхідних тисків від чотирьох до семи бар і так само максимальним тиском на виході п'ятдесят п'ять бар. Приводиться в дію електричним двигуном з частотним перетворювачем потужністю двісті кіловат. Ці компресорні станції успішно експлуатуються на газових родовищах. Система керування продуктивністю, яка є в цих компресорних станціях, забезпечує стабільний видобуток природнього газу і подачу його в газотранспортну систему. Також е, хотів би сказати, що е, це обладнання постачається по всьому світу. Термін постачання становить, в залежності від об'єму поставки і варіантів виконання, від шести до восьми місяців. Тож, е, колеги, запрошуємо до співпраці і дякую за увагу.